Давним-давно у Києві жив князь, а поряд з Києвом жив змій. І кожного року цьому змію носили дань молоду дівчину. Ось цього року прийшла черга і до самого князя. Гірко плакав князь. А що ж робити? Всі давали, треба й йому давати. От і відправив князь доньку до самого змія. А донька була така красива, така гарна, що ж і сказати нічого. Ось змій і закохався в неї. А князівня взяла це собі на думку та й питає. А чи є у Києві такий чоловік, який може тебе подужати? Є, каже змій, є. Живе над Дніпром, на ім'я Кирило, на прізвище Кожум'яка. Як затопить хату, дим аж під небесами стелиться. А як вийде у Дніпро кожі мочити, так не одну несе, а дванадцять. А вони як набрякнуть водою. А я думаю, візьму, чіплюся, та й витягне чи ні. А йому й байдуже, мало мене з цими кожами на берег не витягнув. Ось цього чоловіка я й боюся. Князівня взяла це собі на думку та й думає, як би на волю дістатися, та й до батька. А при ній був один голубок. Вона взяла карточку та й пише. Так-то й так-то, пан отче, на ім'я Кирило, на прізвище Кожум'яка. Тож благайте його, благайте, щоб він мене бідну з неволі визволив. Князівня склала карточку, прив'язала під крильце до голубка та й відправила його у вікно. А голубок прилетів на подвір'я до князя. Малі діти його побачили та й почали кричати. Тату, тату, тут голубок від сестрички прилетів. Князь взяв голубка, глядь, а під крильцем карточка лежить. Розгорнув та й читає. Так-то і так-то, на ім'я Кирило, на прізвище Кожум'яка. Будь ласка, визволіть мене, батьку.
Скликав князь усю старшину та й питає, а чи є у нас такий на ім'я Кирило на прізвище Кожум'яка? Один із старшини каже, є у нас такий, є, над Дніпром живе. Так і послав князь до нього старших людей. Вони як прийшли, глядь, а сидить сам Кожум'яка, тільки й видно, як бородою коливає. Один із старшини кхи, кхи, а Кожум'яка як жахнеться! І всі дванадцять кош трісь, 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 трісь. А вони йому в пояс: добрий чоловіче, послав до тебе князь. А Кожум'яка їх і не слухає, і не дивиться на них, що через них дванадцять кош порвав. Ех, так і пішли вони додому. Сумував князь, сумувала і уся старшина. Потім вони вирішили послати до нього малих дітей. Вони як прийшли, як почали там ревіти, що з ними аж і сам Кожум'яка сплакнув. Ех, добре, допоможу я вам. Прийшов Кожум'яка до князя та й каже: дайте мені дванадцять бочок смоли та дванадцять возів конопель. Обкрутився коноплями, обсмолився смолою, прийшов до змія, а змій питає: що ти, Кирило, битися чи миритися прийшов? Та куди вже миритися, іроде проклятий? Ой, що почалося, як почали вони битися, аж земля гула, аж іскри скакали. Змій як розженеться, як учепиться, так кусок смоли й відірве. Як розженеться, як учепиться, так кусок конопелі відірве. А Кирило його здоровезно булавою лусь та лусь, лусь та лусь. Так і вжене змія в землю, а змій як вогонь горить, жарко йому, поки побіжить у Дніпро, щоб води напитися, щоб охолодитися. А Кирило вже обкрутився коноплями, обсмолився смолою. А ця зміюка як вискочить, як учепиться, так кусок конопелі відірве. А Кирило його булавою лусь та лусь, лусь та лусь. Так і вжене змія в землю. А вже на горах дзвони дзвонять. Люди, зчепивши руки, що ж то буде? А ця зміюка підіймається, підіймається, підіймається. І як гоп об землю.
Люди як сплеснули руками. Ото Кирило, ото Кожум'яка. Визволив Кирило князівну, віддав її князеві, а той вже й не знав, як йому віддячити. От з того часу це місто звуть урочище Кожум'яки. От такими були українські козаки. От і я стараюсь бути на нього схожим. Спортом займаюсь, науки вчу. Бережіться, змії, козак росте.